Пані Вікторія, що ви можете порадити почитати нашим юним читачам?
Наразі не можу пригадати якоїсь конкретної книги, яка мене вразила, якою б хотілося поділитись. Скажу відверто, що останні кілька років основна література, яку я читаю, вся на тему психології. Я думаю, молодим нашим людям це не дуже цікаво. Я сподіваюся, що в них таких серйозних проблем немає. Ось тому радити нічого не буду. Від себе, яку пораду можу дати: читайте, в принципі, досліджуйте різні думки, робіть свої висновки і намагайтеся пізнавати світ через літературу. Це дуже корисно, як мінімум, це формує гарний словниковий запас, розвиває творче мислення, уяву. Я думаю, це ніколи не зайве. Плюс це дарує гарні емоції позитивні і якусь маленьку відраду, особливо в сьогоднішній наш час, коли хочеться іноді переміститись в якісь кращі умови, кращий світ.